О, народ, ви тут? Привіт! Хочете прикол? Ні, не цей прикол. Не цей прикол.
Всім привіт.
Коротше, у нас мало бути в майстерні сьогодні чотирьох. Поки нічого немає, я вирішив зімітувати, ніби тут у нас чотири людини. <laughs> Це все, що я збираюся сьогодні зробити. Серп, кацапулька маленька, загнутий оцей такий, типу, на керамбіт похожий, і це теж маленький з отей рози мімози. Коротше, зараз буду розпалювати горн, бо того, що це мені ж тут кувати зараз довго, хвилин 15. Як буде замішательство українською? Не збентеженості, заклопотаності.
Ні.
Коротше, народ, в общем, що, купу проєктів, і я трішечки не знаю, що і як мені зробити. Хочу зробити ось такий приколдесний ножик. Я зробив трафарет, і це просто винахід 21 століття. Оця ручка, наскільки вона круто лягає, наскільки він класно тримається. Ним отак от робити чик-чик-чик, ой, перепрошую. <laughs> Чик-чик-чик, дуже крутий, хочу його зробити. Варіанти. Робити з цієї пластини від підшипника, що в мене залишився. Він не вистачає, розкую, щось там з того та й все вийде. Мабуть, найлогічніше буде робити так. Тільки тут руків'я фултан, так зване, тобто коли руків'я разом з цим кується. І воно тут з косом, коротше, купа геморою, не знаю, як це зробити. Ще захотілося зробити таку маленьку карапуцьку. По-перше, Андрій вже таке робив, ну у нього круті вийшли. Я теж надивився всяких там фоточок в INSTAGRAM і теж хочу зробити ось такий маленький, карманний, красивий, просто як чисто брелочок до телефону. Варіанти які? Зробити з залишків дамаску, щоб він був просто красивий. Або спробувати проекспериментувати, покажи, от з підшипників. Ролики від підшипника, і їх отак от зварити між собою, проварити палку і спробувати розкувати, що з того вийде. Щоб вийшла ось така мала карапуцька. Коротше, що? Треба експериментувати, бо того, що хочеться зробити три проекти, в кінці ні для одного немає чогось толкового. Тому що це складно зробити. У нас немає чим вибрати оцей от отвір. Оця пластина має клин, треба зробити з неї рівну пластину. Товщина. Коротше, блін, що я вам розказую? Зараз побачимо. Тривогу чуєте? Не забувайте донатити, бо ці кончені собаки самі по собі не виздихають. Не забувайте, це дуже важливо. Приблизно от стільки. Коротше, я думаю, з цієї штучки мені там вистачить. Руків'я максимум. Воно там ще розтягнеться, десь отак от. Все, це от відрізати.
Я в шоці, як все швидко. Мені здається, я зараз за годину зроблю все, що мені треба. Ще навіть всі не зібралися в майстерні. Я вже все нарізав, витягнув горн, приварив, зварив, постукав. Коротше, я зараз все викую і поїду додому. <laughs> Коротше, в'яжемо розу. Ой, троянду. Є скотч? Зараз скотч. Коротше, то потім згорить, залишиться проволока і все буде надійно. То, що я зараз буду варити, він буде смердіти. Але як зробити по-другому? Я не знаю, як по-другому. Це був найкращий варіант. Все класно, нічого не загорілося навіть, все класно. Я хотів зробити прикол, типу, що я отак от щолкаю і тут загорається вогонь. Але так як воно зазвичай загорається, то можна щось зайве підпалити. Давай попробуємо зробити, а якщо що, я потім якось там підріжу. Знімаю так от мою руку. А, блін, яка руку? А, ну добре, знімаю так от руку. Знімаєш? І все, зараз підпалюємо. <laughs> Є кремінь і кресало. Давай, давай, давай. А, блін, я не запустив вентилятор, що я туплю? Думаю, що робити? Чи закинути все разом, а потім спішити збігати з цією ковкою, чи закидати все по черзі. Та яке по черзі, все разом треба закинути зараз. Ой, флюс треба, флюс. Флюс, флюс, флюс. Сильно тупанув. По непонятній причині я щось почав розтягувати в довжину, хоча мені треба було розтягнути в ширину, але вже пізно виправляти, вже накосячив.
Зараз буде найцікавіший момент. Буду з тими шариками-подшипниками пробувати з них щось зліпити докупи. І як вийде, не знаю, побачимо. Цей, як він називається, проект відпав автоматично, того що мені не вистачить ширини оцього, що я запланував. Ой, куди я поставив на стіл? Він зараз. А хоча може і вистачить. Може і вистачить. Окей. Міняються плани. <laughs> Придумав лайфхак. Ну, от, скоріш за все, не я його придумав, але все одно. Раз. Я тепер буду орієнтуватися, що приблизно от таку штуку мені треба викувати. Ще треба ширше. Фу, дим йде прям на мене. Але ж він не смердючий. Коротше, приблизно отак треба. Та бляха. Супер. Якраз я так от і планував зробити. Трошки менше. Та ти що, ідеально стає. Може, вже тут і чіпати нічого не треба. Мабуть, я і не буду нічого чіпати. Все, один ножик майже готовий, можна гартувати, заточувати, і ось вже класний ножик є.
Так, нам треба що сковувати, то сюди. Рука вже, блін, не підноситься. Рука так болить, що я вже щіткою не можу отак от робити, вона вже мене не слухає. Відпала зварка, ось не тримається, зараз трусну і воно відпаде. Чи можна його варити таким гарячим, чи вже краще в кліщах? Наверно, кліщами вже буду тримати. Просто отак от і все. Буду пробувати розганяти його. Я думаю, щось виріжеться. Так, і зараз ми доробляємо останній шматочок цього дамаску і займаємося шашликом. Трошки, блін, не вистачає, але то не критично, що то все поправимо. Просто зроблю менший трошки.
Як завжди, мої художні навики. Но сьогодні я підготувався значно більше, у мене є ескізи шаблони. Ось цей от типу серп. Він трішки менший, ніж той, що був у мене. Є два варіанти, як я думаю зробити. Цей класичний, цей випендрежний. Випендрежний, то, що типу, можна обіграти оце, от, там отак от, отак от. І неясно. Випендрежний, занадто випендрежний. А класичний? Класичний. Вибираю класичний. Так, маленьку. Та маленьку що тут. Все дуже просто. Це його було складно спочатку намалювати, а потім зараз. Зараз, раз, раз, раз. Раз, акуратно тако обвів. І в мене має вийти. О, я можу вам показати, що в мене має вийти.
Угу.
І в мене має вийти щось ось таке. Але я свій сам придумав. Це не то, щоб я побачив Андрія, і теж такий, все, мені точно таке треба. Я свій сам придумав.
Угу.
Андрій вже розповідав, що він свою шаблю, що він там робить. Полірує там.
Що ти? Шаблю поліруєш?
Так, мені тут, я думаю, принаймні декілька годин такої праці ще треба проробити. Тому що на гріндері я все, що міг, зробив, але тут, якщо от, я не знаю, з цього боку подивитися, то тут є різні штуки, які треба просто зарівняти.
Угу. Mm.
І це треба зробити вручну. Потім поступово це я з 60-го зерна почав, потім 120, потім у мене там 180, 240, 320. Дійду до 320, там подивимось. Взагалі у мене там ще є 800, 1000 до 2,5. Я думаю, що скоріше за все буду його доводити до дзеркала.
Ти що, тут все прям так, як я і планував. Трошки менше я планував, але намалював запасом, я планував трошки менше зробити. Моя парадна рубашка, блін. Я ж в ній на випускний, і туди, і сюди, і я її, блін, пропалив. Я чую, що щось смердить, блін. Ой, блін. Скільки я вже рубашок пропалив? Одна взагалі загорілася, ну це хоч не горить. Блін, ми ще шашлик готуємо, що я тут ріжу? Треба йти, щось там накидати, мішати.
Так, поки що мій ножик більше похожий на шматок говна, а не на ножик. Тому зараз я оце руків'я, тут мені не вистачило ширини самого металу, я не розігнав. Зараз візьму, зроблю, перероблю на, як воно називається, на накладне не на накладне, а на всадне руків'я. То, що накладне, в мене вже не вийде. Фултан так званий. Зараз відріжу, перероблю. Що, народ, ось результат роботи сьогоднішнього дня. Як завжди, все не встигаю, день закінчується, вже пора їхати додому. Проекти в завершеному вигляді можете побачити на моєму каналі. Маленький клікбейт. Що? Зараз їх протравлю, просто цікаво, які вони і що вони. Ну що, пробуємо? Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, дивимося. Це шарики від підшипника. І щось таке виглядає, що ніби ніфіга не видно. <laughs> Прикольно. Може, воно настоїться? Воно настоїться, воно настоїться, воно все буде. Зараз, зараз, зараз. Так. Походу видно тільки тріщину. І все. Алло, давай, не підводь мене. Залишки дамаксу. Раз, два, три, чотири, п'ять. О, тут же трошки цікавіше. Ви бачите чи не бачите? Тут трошки цікавіше. Дуже непогано. Я б сказав, навіть прикольно. Воно зараз настоїться і буде ще краще. Коротше, я поняв. Треба, по-перше, як мінімум, що ми бачимо з підшипниками? Чітку лінію стику. Бачимо маленькі тріщинки і бачимо, що ніякого контрасту ні між чим немає. Ось тут розійшлося, ось тут тріщинка. Але метал все одно однаковий, то між ними не було б ніякого контрасту. Тому експеримент з шариками і роликами не удався по ходу. Але сама форма ножика прикольна, зручний такий, чик-чик-чик, відкривати якісь посилочки, щось десь там підрізати, там, може комусь там огірочок якийсь невеличкий. Якщо у вас такий маленький огірочок, пишіть кого маленький огірочок. Отак от чук-чук-чук, раз-раз-раз, підчекрижили і все. Так в кармані собі носиш з ключами і телефоном. І зручно. Результат ковки сьогоднішнього дня. Отаких от 4 малиші. Це експериментальний, трошки не вдався, але нормально, викидати вже не буду. Це залишки в дамаску. Прикольно вийшло. Він потім ще проявиться краще, буде класний. Такий маленький, зручненький, відкривати. Це мій любімчик буде. Дуже класна форма, дуже удачна ручка. От подивіться, як лягає в руку, під палець, все чітко. Дуже класний. Ну і серп.
Дякую всім за перегляд. Не забувайте донатити перевіреним фондам. Зараз важка ситуація. Підписуйтесь, пишіть коментарі, коментуйте, тому що дуже хочеться розвивати україномовний YouTube. Дякую всім, пока. Ось і настав час провести розіграш і визначити переможця, хто виграв мого ножа з Дамаску. В першу чергу хочу подякувати всім, хто прийняв участь. Донати були самі різні, від 20 гривень до найбільшого донату 10 тисяч гривень. Дякую кожному, хто задонатив будь-яку суму. Зараз ми визначимо переможця і перерахуємо всі гроші моїм друзям військовим на покупку авто. До розіграшу. Кратність 50 гривень. Ось тут видно, що в топ-донатора є 200 шансів виграти. Ось ви зараз бачите весь список всіх, хто задонатив. І що? У нас є переможець Сергій В., який задонатив 1000 гривень. Зараз Монобанк відправить повідомлення переможцю. Йому прийде повідомлення від Моно, він підтвердить і мені прийдуть контакти. Я з ним зв'яжусь, зателефоную і повідомлю, що він переміг. Алло, добрий день. Це Власенко Сергій. А мене звати Богдан Марчевський. Ви перемогли у розіграші і виграли ножа з Дамаску, який я розігрував. Вам мало прийти сповіщення від Монобанку. Ну, вітаю вас з перемогою. Ви задонатили 1000 гривень і виграли мого ножа. Я вам постараюся сьогодні його відправити. Всього доброго, до побачення. <laughs> Всього доброго, до побачення. Все, гроші перерахував військовим, розіграш провів, з переможцем поспілкувався, дані для відправлення отримав, все класно, я задоволений. Зараз будуть звіти від військових про отримання коштів і звіт від переможця розіграшу. Всім ще раз дякую, гарного, до зустрічі!
Вітання Богдану Марчевському і В'ячеславу Перепелиці. Сьогодні вони допомогли мені сплатити ремонт за авто, яке використовується в військових цілях. І з цього приводу я хотів би їм щиро подякувати, також подякувати підписникам їхніх каналів за те, що долучилися до розіграшу і допомогли назбирати цю суму. Це відчутна допомога. Спасибі вам, спасибі, що залишаєтесь небайдужими. Слава Україні!
Угу.
Опинились не в той час і не там, але стали героями. І сміливо прийняли виклик часів, що не обрали б самі. Прикриті окопами аж до колін, ви пройшли через шторми дронів і мін. Всупереч страху і втрати себе, ви стали сталевими левами, що рвуть історію кігтями зброї. Пишеться нова Епоха волі за пращурів старих, дітей майбутніх ви тримали удар на полі бою. Хоча й не всі залишились, а хтось і досі там лежить, і без надії бути знайденим, у сім'ю на щиті повернутим, чия смерть була подвигом або банальністю, чиє майбутнє бути травами пророщеними, хто стане легендами замість нас у вирій вписаними. Левами, що рвуть історію кігтями зброї, пишеться нова епоха волі за пращурів старих, дітей майбутніх ви тримали удар на полі бою. Левами, що рвуть історію кігтями зброї, пишеться нова епоха волі за пращурів старих, дітей майбутніх ви тримали удар на полі бою.